Привіт, нишпорку. Я надіюся, ти вже чув про е, такий вислів, як F P V. F P V розшифровується як First Personal View. Тобто це один із способів, як можна переглядати або спостерігати за чимось. Тобто від е, особи, від першої особи. Цей спосіб часто використовують у різноманітних ігрових е, техніках або в іграх, е, коли ми напряму дивимося е, чи від персонажа на якийсь об'єкт. І особливо зараз ця технологія важлива стала у наш час. Е, Коли я готувався до одного із заходів, який стосувався якраз радіозв'язку, а саме це була відкрита виховна година «Радіохвилі єднають нас», е, один із е, моїх підопічних, із моїх учнів, вихованців, виступив із наступними словами. З моменту вторгнення російських військ на територію України зросла у рази потреба у засобах зв'язку для забезпечення сил оборони. Бойові радіомережі, мобільні базові станції, що створюють мобільну високошвидкісну транспортну мережу, повітряна е, мережа, яка формує зоні, зони радіодоступу мобільним абонентам і реалізована на телекомунікаційних аероплатформах, супутникова мережа. Але особливу роль відіграють на полі бою якраз F P V-дрони. Їх основна заслуга – це швидкість та дальність польоту. Їх робота неможлива без радіосигналів. Ми обов'язково маємо розуміти, що розвиток системи управління зв'язку в Збройних силах України надзвичайно важливо. І мене почало цікавитись, як, почало цікавити, як можна познайомитися із технологією F P V дронів, тому що я працюю в невеличкій школі, і ця технологія є дуже-дуже актуальною в наш час. Для цього я почав нишпорити мережею інтернет і натрапив на декілька цікавих речей, в тому числі і на статтю про те, з чого складається F P V-дрон, як він виглядає та як, відповідно, ним користуватися. Так, саму статтю я відкривати не буду, але тим не менше я повинен тобі продемонструвати, що способів керування F P V-дроном без його наявності є досить багато. Це можна робити за допомогою різноманітних симуляторів, які можна використовувати. Тут як є ось посилання, воно буде так само під відео про симулятори F P V-дронів, які є. Є також симулятори, які потрібно встановлювати, є ті, що не потрібно встановлювати, все це є у відео. Є розробки українських е, розробників. Е, і є окрема стаття на HackerMom для, відповідно, для того, щоб познайомитися із тим, як найпростіше можна користуватися ними. Ось тут є великий перелік дуже цікавої інформації, яка буде якраз цікава для ознайомлення в майбутньому. Але до чого саме це відео? Чому я його знімаю? Під час підготовки до виховного заходу мені довелося шукати ось ці симулятори. І ці симулятори не можна було використовувати на дуже потужн, ну, на дуже малопродуктивних, якщо можна так сказати, комп'ютерах. Саме тому я використав знайому тобі вже мову програмування Scratch і створив свій власний симулятор. Навіть не один проєкт, а я створив два проєкти із симулятором. Якраз я їх хотів тобі зараз і продемонструвати. Отож, перший симулятор, він вже знаходиться на Scratch, посилання на нього буде під відео, ти зможеш якраз переглянути. Перший симулятор дозволяє виконувати запуск дрона і його, відповідно, роботу. Ось дивись, як це відбувається. Я натискаю прапорець, і дрон вже летить. Що цікаво, що тут дрон просто рухається. Для того, щоб керувати скидом, є спеціальна позначка Q, тільки потрібно змінити на мову на англійську. І відбувається скид невеличкого ось такого елементу. Що важливо, що е, дрон, е, конкретно цей симулятор, е, не є повноцінним, е, в принципі, як і будь-який симулятор, тому що на ньому є деякі ефекти відповідно. Але познайомитися з тим, що таке дрон, є можливість, як він працює, як він рухається. Тільки цей симулятор є простішим. Як ти бачиш, тут є можливість е, знищення цілі, відповідно, е, демонстрація цілей на полі бою, якщо можна так сказати, тобто на, на території. Є е, далі е, стрілецька зброя, яка постійно рухається за тобою, і є додаткові боєприпаси, типу ракети або не тільки, які рухаються також за дроном і намагаються його збити. Це дуже сильно дозволяє зануритися у світ і виконувати невеличкий політ. Але цей дрон, як я сказав, є неповноцінним. Це версія, яка була перша, вона мені не сподобалася. Для того, щоб версія була повноцінніша, мною була створена друга версія цього проєкту. У цій версії... Так, чому він не відкривається, не можу зрозуміти. Повинно, щоб він відкривався. У другій версії відбувається наступне. Цей дрон уже не просто рухається а вправо, вліво, вниз, а він постійно притискається донизу, наче справжній дрон. Тобто, якщо я буду ним керувати, він буде хотіти рухатися донизу. Зараз я відпускаю, і він автоматично сам без мого руху рухається донизу. Ця версія є більш складною і вона є більш актуальною, тому що в реальності дрон не буде зависати в повітрі, він буде постійно рухатися. Е, сам е, Проєкт можна буде переглянути під відео, тому що тут є можливість переглянути код, познайомитися з елементами, які використовуються, і те, як він був створений. Е, надіюся, цей симулятор тобі пригодиться, зможеш погратися, попробувати е, і використовувати у свій вільний час для е, різноманітних елементів. Е, як приклад для створення свого симулятора, тому що за допомогою Scratch можна створити не тільки такий симулятор, а й ще й складніший, а й відповідно для забави, для того, щоб позмагатися із друзями, знищити все більшу і більшу кількість цілей. На цьому буде все. Дякую за увагу. До нових зустрічей.